Усмішка, як сонечко, хай на личку сяє, хай чарівна усмішка друзів всіх вітає. Діти, послухайте, яка незвичайна пригода сталася із зайчиком. На морозі в зайчика дуже змерзли пальчики, хатку снігову робив, рукавички загубив. Я запрошую вас всіх подивитися, яку хатинку побудував зайчик. Та будьте обережними, дорогу потрібно подолати перешкоди. Тож вирушаємо разом із зайчиком. Звичайна ходьба. Руки на пояс, пішли на носочках, як лисичка. Тянемося вгору, йдемо рівненько, спинка рівна. А тепер будемо заплутувати сліди. Перекачуємося із п'яточки на носочок, щоб нас лиска не знайшла. Плутаємо сліди на снігу. Ось так. А тепер пострибали, як зайченята. Руки на пояс, стрибаємо з просуванням вперед. Зайченята тікають від лисички. Ручки зігнули в ліктях, біг змійкою. Ось так бігаємо. Ми з зайчиком опинилися на лісовій галявині і зробимо разом з ним розминку, веселі зайченята. Перша вправа: у зайчика довгі вуха. Руки опущені вниз, піднімаємо руки через сторони вгору до голови та опускаємо через сторони вниз. Наступна вправа: зайчик лапки піднімає. Піднімаємо руки вперед на рівні грудей, згинаємо руки в ліктях та розгинаємо руки. Ось так тренує зайчик свої лапки. Вправа: зайчик озирається. Руки на поясі, поворот тулуба ліворуч, праворуч.
Зайчик крадеться у лісі. Руки зігнуті в ліктях, як у зайчика. Піднімаємо то одну ногу, зігнуту в коліні, то іншу, почергово. Крадеться зайчик. Зайчик морковку зриває. Руки опущені вниз, присідаємо і піднімаємося. Вправа зайчик стрибає. Стрибки на місці, чергуючи з ходьбою. Пострибав зайчик. Пішли звичайною ходьбою. Незабаром ми дійдемо до хатинки. Тепер потрібно пройти, переступаючи через шишки. А ось там і хатинка. Щоб до неї потрапити, необхідно йти обережно. Спочатку ми проходимо приступаючи через предмети, через шишки в лісі. Ручки на пояс, піднімаємо колінце вище, щоб не наступити на шишку. А зараз, щоб потрапити до зайчикової хатинки, треба пролізти в нірку на низьких чотирьох. Стали на низькі четвереньки і обережно пролазимо в нірку. Ось така вона маленька, зайчик же маленький. Ось так обережно пролазимо. Радісно зайчику стало. Давайте пострибаємо, як зайчики, з просуванням вперед. Весело у зайчиковій хатці. А ви знаєте, що всі зайчики люблять гратися м'ячиками? Давайте і ми з вами будемо відбивати м'яч від підлоги. Відскакує м'ячик і потрапляє до нас у ручки. А зараз я пропоную пограти в гру «Зайці і вовк».
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, Lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Зайці танцювали так красиво, хвостиком виляли, хвостиком виляли.
Весело з зайчиком грати, але час повертатися додому. Звичайна ходьба. Руки на пояс, пішли на носочках.
Хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так.
Ось і закінчилась наша подорож із зайчиком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Вибивали.